У нас було постійних сімдесят два, а нових п'ятдесят два.
І зараз уже у нас яка ситуація?
В лютому це сто двадцять три постійних, а по новим вісімдесят. В жовтні у нас була виручка десь чотириста п'ятдесят тисяч гривень. В лютому ми виросли на сімдесят відсотків і наразі ми вже закриваємо цей місяць із сумою в сімсот п'ятдесят тисяч гривень, чесно.
Яка була виручка в клієнтський день?
п'ятдесят три тисячі.
Ви покращили також точки контакту з клієнтами, зробили онлайн-запис, різні розсилки, у тебе збільшилась команда, ти налаштувала кей пі ай на ес ем ем-менеджера, адміністратора знайшла.
Це вже готові системи. Оля надає вам ключі в роботі, всю документацію, весь свій досвід. І це дійсно щиро, тому що я бачу, як ти просто радієш за мої результати, не з конкурентної точки зору, а просто, що ти проробила класну роботу і вклала в нас багато знань.
Привіт!
Привіт, Ольчик!
Так, Юля, розкажи, будь ласочка, про себе детальніше, як звати, скільки тобі років?
Мене звати Юлія Гончаренко, мені двадцять дев'ять років, я була майстром-колористом, а наразі я керівник салону.
Ти займалася до курсу колористикою, да? Ти перукар. Ти займалася ремеслом, я прекрасно знаю.
Так.
Що тебе змусило вийти з ремесла?
Бажання розвитку. <laughs> Набридало постійно одне й те саме, хотілося розвиватися, оце заступеніння, воно дратувало і хотілося все більшого прибутку.
Чому вирішила піти навчатися, Юль?
Тому що при відкритті салону першого жовтня, у нас було відкриття салону, я зрозуміла, що я в, я в тупому кутку, тому що я не розумію, що з ним робити, я не можу його вивести, я не вмію нічого рахувати, сама мию поли, адмініструю, половину, ніби адміністратори є, половину роботи за них виконую, таргет сама налаштовую, адмінів також контролюю. Ну, був повний-повний хаос, і мене це призвело до якогось відчаяння.
Угу. Вигорання, да?
Так, так, так.
Тоді, мабуть, задумалася, для чого ти відкрила цей салон, да? Тому що
Так, так, так і було. Нащо він мені?
із операційними задачами і взагалі з побудовою систем насправді в салонному бізнесі складно і, ну, якби не те, що складно, їх треба налаштувати, і далі воно все це прекрасно поїде, да? Треба на лижі його поставити. Але коли знань немає, то відбувається такий, ну, точно ступор.
Так.
Добре. Яке було мислення тоді, да, і яке в тебе зараз мислення? Що змінилося?
Те, що однозначно е, я маю делегувати багато своїх задач, довіритися людям, яким я плачу зарплату, е, не контролювати їх на кожному кроці, дати собі більше вільного часу, приділяти свій вільний час сім'єю, якісно відпочивати.
От, для того, щоб е, система, яку я планую вибудувати і вже вибудувала, керувала моїм салоном і допомагала мені в звітності.
Наскільки змінилося твоє мислення зараз? Да? Чим ти займаєшся зараз як людина, як власник бізнесу? Да? Тому що тоді в тебе було мислення майстра, ремесленника. Зараз наскільки змінилося? От пройшло три місяці нашого наставництва, куди ти уже, куди твій напрям дивиться?
Наразі я майже не працюю з клієнтами, е, і наразі я займаюся маркетингом, е, певними ідеями, е, зйомкою з нашим ес ем ем-спеціалістом, е, продумую більш якісь глобальні маркетингові ідеї, поставлені цілі, тому що ми ще не всі цілі з тобою виконали, вони в мене в багажі, і я їх виконую, стараюсь кожного дня щось робити для того, щоб вони виконувались.
Що впливало на те, щоб ти точно пішла на наставництво? От твоя крайня точка, яка була? Ти думала, сумнівалася, що, чому ти вирішила піти?
Ну, тому що я розуміла, що мені потрібен класний наставник із великим е, досвідом, е, тому що сама я не пройду цей шлях. Мені потрібна людина, яка мене проведе по цим сходам. І мені це буде легше, як людина, яка поділиться зі мною е, своїм досвідом і дасть мені все отак от на тарілочці готове, і я готова була за це заплатити, тому що твій досвід, він назбираний із, е, ну, із багатьох салонів на протязі багатьох років, і ти дійсно гуру у своїй справі.
Ти е, багато вебінарів і курсів проходила до нашого наставництва. Е, правильно ж? Скільки їх було?
Чотири вебінари десь по... Вони коштували десь по сто доларів, але це була просто, ну, типу, знаєш, ми там считали себестоїмость товарки.
Ага, поняла. Складали якісь технологічні карти, щось такого плану, да?
Так, так.
Які були сумніви перед оплатою? От я тобі сказала, що, ну, що все, ти йдеш на наставництво, які в тебе були сумніви і що їх тобі допомогло пройти, ці сумніви?
Звичайно, що кожну людину, ну, якби, коли він бачить суму певну, особливо коли це велика сума, її відразу щось стопорить, вона обдумує усі варіанти, але і паралельно зважує всю роботу, яка, яку ти вкладеш в мене. Наприклад, це був, що це буде трьохмісячний цілий проект із е, щотижневими зідзвонами, з ковиряннями у нашим, у нашій павутині, яку ми там наплели, і що це все треба розгребти е, і наставити на правильний путь.
Добре, давай тепер про результати поговоримо. От яка у тебе цифра в салоні була ну, виручка, яка була до курсу, да, до наставництва і зараз.
В жовтні у нас була виручка десь чотириста п'ятдесят тисяч гривень. В лютому ми виросли на сімдесят відсотків і наразі ми вже закриваємо цей місяць із сумою в сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, це браво, тому що ти виросла на сімдесят відсотків і такий скачок – це, ну, майже, ну, майже в два рази. Я думаю, що в березні <laughs> буде вісімсот п'ятдесят, і е, у нас ціль, точка Б наша, коли ми зайшли, Юля зайшла на наставництво, ми ставили взагалі мільйон. Ось.
Мільйон.
Да, тут, в принципі, нам до мільйона залишилось всього лише двісті п'ятдесят тисяч. Я думаю, що за два місяці ти зробиш їх легко, тому що в тебе ще там є багаж інструментів, які треба зробити. І е, коли ти їх зробиш, е, коли всі канали будуть працювати, буде мільйон. І по клієнтах. Скажи, будь ласка, от в жовтні скільки було клієнтів постійних і нових?
У жовтні у нас було постійних сімдесят два, а нових п'ятдесят два.
І зараз уже у нас яка ситуація?
В лютому це сто двадцять три постійних, тобто це свідчить те, що ми почали працювати своєю клієнтською базою, з якою ми абсолютно не працювали, а по новим у нас це вісімдесят.
От що ще було зроблено, те, що тобі зараз облегшує е, управління салоном?
Ну, саме основне це була організація адмінів, адмінської роботи. Я взагалі не розуміла цих всіх систем роботи з клієнтами, з клієнтською базою, як це все рахувати, як це прив'язати до їхньої зарплати, як їх мотивувати. Далі це найм, це був для мене просто якийсь непереможний кусок роботи. В мене стояли блоки на людей, мені здавалося, що я нікого ніколи не знайду. Завдяки тобі ми е- побороли мої страхи. Через це прибуток, звичайно, збільшився. Також у нас були нові шляхи маркетингу, які мене просто, Оль, бісили, чесно. Я згадую цю е, інформацію про клієнтський день, який ти мені розповідала. Я, я думала, ні, це не про нас, ми це робити не будемо. Але коли ми зробили це вперше, я зрозуміла, як це круто. Це дуже класний е, шлях утримувати е, клієнтську базу, яка в тебе вже є. І наші клієнти постійні, вони просто були в захваті, вони це все фоткали, у нас там сто п'ятсот відміток було, у нас був прибуток в цей день класний, ми класно дали знижку, у нас продаж косметики порівняно з, мі... з минулим місяцем в два рази виріс, чесно.
Яка була виручка в клієнтський день?
п'ятдесят три тисячі.
Клас.
Ну, це найбільше.
за місяць наша була, так.
Ви покращили також точки контакту з клієнтами, зробили онлайн-запис, різні розсилки. Також ви молодці, те, що в тебе збільшилась команда, я знаю, да? Ти налаштувала кей пі ай на ес ем ем-менеджера і поставила правильну, ну, її в правильну роботу, адміністратора знайшла. Юль, що ти можеш пор-, порадити людям, які хочуть, е, прийти на наставництво до мене, але сумніваються?
Я хочу е, порадити вам не сумніватися, тому що вартість, яку ви оплатите, тому що да, у нас же ж вартість зачасту стопорить, яку ви оплатите, вона повністю оправдає вас. Це вже готові системи. Оля надає вам е, класні системи, ключі в роботі, е, всю документацію, весь свій досвід. І це дійсно щиро, тому що я бачу, як е, ти просто радієш за мої результати, не з конкурентної точки зору, а просто е, із того, що ти проробила класну роботу і вклала в нас багато знань.
Ці знання, цей ріст, ця трансформація, вона коштувала цих грошей?
Так, звичайно, це абсолютно коштувало цих грошей, е, тому що е, збирати по крупинкам це все у своїй голові, ви заплатите набагато більше, якщо це все з різних курсів збирати і від різних коучів, адже мало хто вчить е, всієї системи одночасно. Ви будете збирати адміністратор звідти, ес ем ем звідти, маркетинг звідти, найм звідти, а візьміть це все, зберіть в своїй голові, а воно одне без одного абсолютно не працює.
Як ти думаєш, чому в інших людей не виходить?
Ми не народжені з цими знаннями, їх потрібно отримувати. Люди а, недооцінюють таких коучів, як ти, і вважають, що справляться з усім самі, але а, як майстер, який все життя красив AirTouch, може вивести салон в прибуток і зробити класну маркетингову систему.
Які в тебе цілі на майбутнє?
Доробити весь кейс, який ти мені дала. Також хочу масштабуватися далі, ну тобто розширювати свою команду. У нас є ще багато місця, у нас є робочі місця, які пустують, я планую їх загрузити також. Планую далі знімати класні відео із професійним відеографом, тобто щоб контент був дійсно крутим.
Супер. Юльчик, дякую тобі велике за цей кейс. Це прекрасні слова. Ти мені прям, <laughs> ти зробила мій день. <laughs> Ти робиш кожен мій вечір, коли пишеш: Оля, у нас там то-то, то-то, Оля, у нас там то-то, то-то. Я така думаю, о, клас, кайф, кайфую. Е, дякую тобі велике, ти мені дуже допомогла.
Так.
Е, нехай мої знання тобі допомагають. Благословляю.
Ось. Е, і далі, я думаю, що ти справишся сама.
Так, Ольчик, я також тобі шлю низький ук- уклін. Е, Я безмежно вдячна за твій вклад.
Дякую тоді, пока. Е, до зустрічі.
Да, да, пока.
Угу.